Готуємо до розшивки е, трактор, значить, е, все, що поєднує ту частину трактора і ту, треба е, роз'єднати там проводка, е, гідравлічні магістралі, привід переднього моста. Ну, фактично всі, всі, все, все, що, все, що зв'язує. Вже в останню чергу тоді треба розшивати, щоб нічого не зломити, не зігнути, не деформувати. От, ми тут вже частково е, порозбирали, але в нас знайшлося під час розборки ми знайшли одна болячка, треба заварити. Воно тут від вібрації постійно лопає. Ну, але ж треба. Друга болячка, вихлопна труба. Вон там теж треба заварити, вже будемо робити. От таке діло. Ну, там є ще такі болячки, що не скоро стрілити, він прокапує циліндр рульового. Ну, але зараз, так як нам треба раз-два зробити, щоб ми йшли в поле, то ми поки такими мілочами не будемо заморачуватися. Хоча буває часто з тих мілочей вилазить велика кака. От. От тут вже Денис повід'єднував шланги печки. Е- Далі подачу солярки від'єднаємо від топливної з бака. Е, ті всякі дротики на, на тиск масла, на свічу, хоча вона ніколи не робила, та свіча подогріва. Ну, але ж хай там буде, колись може будемо щось крутити. Вже ми воздухана зняли, щоб він нам не заважав. І саме головне, треба зняти оцей, цю штуку, привід переднього моста. І як все це повідшиваємо, ну, ну, слідуюче відео вже ми зробимо, як, як, як ми розшиємо, як від'їде в сторони. Як буде два трактори з одного. <laughs> Тільки в одному мотор, а в другому <laughs> те, що без мотора. От така ситуація. От. Але саме головне, то добре провірити, щоб, щоб, щоб всі болти, всі, всі з'єднання, все було відкручене. Бо в нас був колись такий анекдот, розбирали ми запорожця. Точніше, як, знімали запорожця мотора. І ніби все відкрутили, і мотор не знімається. Ми його і ломами, ми його і трубами крутим, ломим, нічого не виходить. Ну, плюнули, покинули, пішли, пообідали. Сидимо коло того запорожця, якби, щоб сало зав'язалося. І дивлюся, йо-моє, один болт, що з'єднує двигун з коробкою передач. Не відкручений, такий засмальцьований, навіть його не було видно. Йолки-палки, то то я там матюкався. Значить, відкручую того болта, мотор бех і впав сам на землю. А ми там вже чуть ли запорожця не розламали. Такі фокуси бувають часто з технікою, так що треба перевірити всі, всі болти, всі з'єднання, а тільки тоді пробувати розшивати, роз'єднувати, щоб не, на, не наробити чудес. Наприклад, ще один, одна історія мені згадалася. Значить, в минулому році ми робили топливну.
Е, дуже хороший майстер зробив нам топливно так, що причому ми не всі запчасті достали до неї нові. Бо тоді якраз початок війни був, то була проблема з постачанням. От, трактор тягне значно краще, ніж він ще новий був. От, але приїхали ми забирати топливно і, як то кажуть, накипіло майстру і показує нам топливно, яку йому привезли на ремонт. Значить, хлопці не розкрутили всі кріплення привода топливного насоса і ломами зривали з новенького трактора китайця, зривали е, топливну, і уявіть собі, як треба зривати, що цей вал приводний, він там такий грубенький, якийсь він там кальоний, не знаю, того вала обламали на живому. Ну і видно, що там вони ту топливну, і привезли майстрові, щоб він її зробив. Він там матюкався, плювався, каже, та ти що, ну що вже я зроблю її? Там же треба того вала нового, от, та й всю топливну перебирати. Ну, коротше, анекдоти бувають. Так що, народ, подивіться, розкру... перше ніж щось розкручувати, акуратно, легенько, з усіх сторін, щоб все було відкручено в правильному порядку, щоб не додати собі ще потім роботи і збитків. От, от така ситуація. Всім бувайте. Слідуюче відео покажемо вже, як все розберемо.